І всім привіт! Любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі леніво, і сьогодні у нас з вами рулеточка на містичні контейнери. Рулетки, які я зазвичай пропускаю, але сьогодні чомусь мені так здається, що мені має пощастити. Рулетка в нас, в принципі, вартує майже 18 тисяч, точної цифри вам не скажу, тому що не пам'ятаю. Майже 18 тисяч я собі прикинув, вона буде вартувати. Звичайно, не докручу, скоріш за все, до кінця, хоча хто його знає, як там вийде. Тому давайте, без зайвих слів, поставте лайк, підпишіться на канал, а я роблю перший прокрут за 300 золота. Ну давай, гра. Я в гру, до речі, доволі давно не грав. І нам випадає два містичних контейнера. Ну, в принципі, давайте будемо відкривати. Ну що, панове, відкриваємо з вами два містичних контейнера. Поїхали! Контейнери, до речі, містичні, відкручені, тому, ну, 200 золота, нормально. Давай. Давай, підкрути, ну дай сертифікат. <laughs> Не дає, не дає. Добре, в принципі, два містичних контейнера перші непогано. Зараз відкриємо в будь-якому випадку контейнер другого рівня, містичний. А можливо, зараз нам випаде якраз такий містичний контейнер другого рівня, і ми не зможемо відкрити його, тому що гра чесна. Містичний контейнер першого рівня відкриваємо. Ну давай. Чесна гра. Давай мені. Давай, підкрути. Давай, ну давай. <laughs> 10 тисяч вільного досвіду. Непогано. Підкрутила, підкрутила. Підкрутила. А навіщо я... Так, поки що взвода не буду. Навіщо я вийшов? Гаразд, давайте тоді будемо крутити... Блін, не та рулетка. Давайте будемо крутити тоді далі. Побачимо, що випаде. Поки що, в принципі, хай відлежиться, хай настоїться, як то кажуть, як хороше вино. Цей містичний контейнер другого рівня, він як хороше вино. Він має настоятися. Містичний контейнер першого рівня. Підкрути. <laughs> Не підкрутить, не підкрутить. Ну, бо гра в нас чесна, я нагадую, плюс справедлива. І я реально вважаю, що містичні контейнери зараз відкручені. Звичайно, це дуже логічно, особливо з тим урахуванням, що я пішов відкривати рулетку на містичні контейнери, знаючи, що вони відкручені. Ну, це прямо таки моя, як то кажуть, логіка. Відкрили ми вже з вами, ну, в принципі, не так багато, звичайно, але все ж таки хотілося б, щоб щось дропнуло. Ну, давай, гра. Містичний контейнер першого рівня. <laughs> Що всередині? Відкрити. Давай. Давай, містичний сертифікат. Ну давай, гра. <laughs> 75 тисяч срібла. Ну це смішно. Це справді смішно, якщо враховувати те, що в мене золото втікає з величезною швидкістю, це прямо таки реально смішно. Ще один містичний контейнер першого рівня. Відкриваємо. Давай, гра.
Давай, поставте лайк і напишіть в коментарях, чи випало вам щось класне із цієї рулетки. Мені поки що випало нічого. Взагалі нічого, хоча я злив уже немало. Нагадую, що в мене на початку було 4700. Хух, містичний контейнер другого рівня. А давайте ми зразу два відкриємо. Панове, відкриваємо з вами два контейнери містичних другого рівня. Поїхали! Давай, два містичних контейнери другого рівня. Ну, вони ж мають бути дорогі. <laughs> Вони мають бути дорогі, але не в моєму випадку. Давай, гра, ну дай містичний сертифікат. 100 тисяч. 100 тисяч кредитів, от все, що я маю знати про цю гру. Ну, чесно, чесно. Чесно, справді чесно. Віриш в містичні контейнери другого рівня, а вони тобі показують прутня. Прутня від розробників, і я відчуваю, що я уже надто задоволений, щоб відкривати далі. Ну, тому що ви розумієте так, що два містичних контейнери першого рівня, ну це круто. Це круто, давайте ми їх відкриємо. Я категорично не рекомендую крутити цю рулетку, тому, панове, відкриваємо з вами два контейнери містичних першого рівня. Поїхали! Відкриваємо, ну давай. Давай. Yes! Ну супер, слухайте, ну містичний сертифікат, ну вже не дарма відкривали. Давай, ще один контейнер. Ну давай, давай ще один містичний сертифікат. <laughs> Ну слухайте, оце уже цікавіше, цікавіше. Добре. Панове, відкриваємо з вами містичний сертифікат. Поїхали! Давай, містичний сертифікат. Дай мені дев'ятку, чи десятку, чи хоч щось. Ха-ха-ха-ха. Ну, вісімка це непогано, до речі, непогано. Ну, слухайте. За 4700, вважаємо так, я вже отримав танк 8 рівня. Тобто, ну, не знаю, наскільки він класний, але 8 рівень за, ну, 3000, 3000. Це взагалі класно. Тобто, ну, я готовий навіть ці 1625 злити просто так. Звичайно, хотілося б ще щось вибити, але я уже задоволений. Три містичних контейнери першого рівня. Слухайте, а нормально так сипле. Ну, сподіваюсь, не останні контейнери, які ми сьогодні відкриваємо. Тому, панове, відкриваємо з вами три містичних контейнери першого рівня. Поїхали! Давайте, містики. Давайте мені містичний сертифікат. Ну, дуже-дуже я уж жадний. Давай, містичний сертифікат. Ну давай, гра. Давай, це реклама рулетки. Ти мусиш мені дати містичний сертифікат. Ну давай. <laughs> Ну не дає, <laughs> не дає. <laughs> Добре. Так, поки що ні. Добре, в принципі, що нам залишається взагалі? Взагалі нам залишається, нам не вистачає... Ну, багато нам не вистачає, коротше. Коротше, що можу сказати як заключення? Рулетка, вона якби 50 на 50. Якщо у вас багато немає танків із колекції, як от, наприклад, в мене нема багато танків із цієї колекції містичного сертифіката, то, в принципі, можете покрутити. Особисто я відкриттям задоволений. Мені, чесно кажучи, підкрутило. Підкрутило, і не факт, що підкрутить, звичайно, вам. Тому на ваш розсуд, особисто я ніколи не крутив ці рулетки, але мені от сьогодні прямо підкрутило. Ну, гра хоче, щоб я її прорекламував, так би мовити. <laughs> Тому якось так. А на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями, пишіть, що випало вам з містичної рулетки, і підписуйтесь на мій Telegram-канал. Всім вам вдачі і до зустрічі!